Ольга Баран, директорка Великокунинецької гімназії Вишнівецької громади, радіє новому шкільному автобусу для їхньої школи.
Один рук працює. Цей автобус для нас так.
У навчальному закладі здобувають освіту дев'яносто один учень, дев'ятнадцять з них потребують підвезення.
Цей автобус для нас так, він дійсно є дуже важливим, так як в нас є діти, які знаходяться, проживають на відстані майже чотири кілометри від навчального закладу, і він є дуже необхідним для того, щоб дітей підвозити. Раніше нас теж діти підвозилися, але це було трішечки проблематично, оскільки потрібно було, щоб відбувалися тендери відповідні на підвезення дітей.
Окрім Великокунинецької гімназії, отримали нові автобуси ще сім навчальних закладів Тернопільської області. Профінансували покупку транспортних засобів Чеська Республіка у межах проєкту «Шкільні автобуси для Тернопільщини». За словами генерального консула Чеської Республіки у Львові Давіда Нови, їхній уряд виділив на транспортні засоби сто сорок тисяч євро.
Já jsem rád, že, to, že dneska
Я радий, що ми можемо сьогодні передавати Тернопільській області вісім шкільних автобусів для потребностей шкіл, громад та учнів Тернопільщини. Цей чеський подарунок, вони частиною чеської фінансової допомоги, яка, яка надає різні там види гуманітарної або іншої допомоги Україні.
Для нас це дуже важливо, оскільки дуже багато техніки, автомобільної техніки, зокрема автобусів, було задіяно на евакуацію чи на потреби Збройних сил, і громади віддавали цю, ці автобуси, і відповідно ми сьогодні маємо значний дефіцит в якраз в рухомому складі в автобусах для підвезення школярів.
Роман Мельник, заступник голови громадської організації «Ветерани патріотам», розповідає, саме їхня організація вела перемовини з урядом
Перемовини пройшли, ми відповідно підписали договір. Далі уряд Чехії надав кошти для.
Ми разом, ми в подоланні тих, тих проблем, які стоять сьогодні в
Чеської Республіки, аби той закупив нові шкільні автобуси. Спершу у планах було реалізувати проєкт до грудня дві тисячі двадцять третього, але вдалося втілити його тільки у березні дві тисячі двадцять четвертого, однак і більших об'ємах.
Богдан, якихось десятків декларацій, це дієва.
Коли перемовини пройшли, ми відповідно підписали договір. Далі уряд Чехії надав кошти для придбання. Ми залучили великий ресурс друзів і знайомих, які могли допомогти, щоб за ці ж кошти придбати більшу кількість автобусів. Долучилися ще певні меценати, які доклали частину грошей, і тому замість попередньо пропланованих шести ми отримали вісім великих гарних шкільних автобусів.
Представники громад говорять, нові автобуси використовуватимуть виключно для комфортного та безпечного доїзду школярів до навчальних закладів.